Добрий день, buenas tardes, buenos días. Estamos en nuestra clase número diez y ¿cuánto? Який це в нас сьогодні урок? Я вже й забула, шістнадцятий, так, наш шістнадцятий урок з іспанської мови з нуля для батьків.
шістнадцятий.
Мене звати Nadiia Vasylchenko, я взагалі-то викладач української мови як іноземної. Ну, ось тут мені потрапило два дуже дисципліновані учні, які вже списали п'ятнадцять зошитів, <laughs> скупили все, що є з канцтоварів у Коропі Чернігівської області, там, де знаходяться мої батьки. І бачимо, сьогодні у нас урок присвячений повторенню. Минулого разу ви сказали, що ви там позабували вже все, що вчили, тільки перші два уроки вам були простими, а далі стало складніше, складніше, складніше. Ну, воно так буває. Спочатку складно, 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 потім бах, і в тебе починається просвітлення, ти починаєш розуміти все. Я поділюсь екраном, і ми почнемо згадувати все, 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 про що ми говорили раніше. Ну, скільки встигнемо, стільки встигнемо. І оголошення теж зараз зроблю, щоб на якийсь час у нас знову не буде уроків, бо мама не буде присутня певний час, і коли вона повернеться, ми знову повернемося до наших занять. Так що у вас є можливість повторити також все, всі попередні п'ятнадцять уроків і сьогоднішній урок, поки моїх учнів не буде. І почнемо ми з оцих слів. А ну, тут все написано іспанською, тут немає жодної підказочки. Ті, хто дивиться нас у запису, можуть потім піти на сайт Profe de L. Profe – це від слова професор, вчитель, de – чого, L – español como lengua extranjera, іспанської як іноземної. Є такий дуже класний ресурс, хто хоче, може на цей сайт зайти і подивитися, там дуже багато матеріалів для всіх рівнів. І у вас я спитаю, що це за слова такі? Yo, tú, usted, él, ella.
Ну, це я, ти, ми.
Так, що означає usted?
Usted – це буде в нас usted.
Ага, а ну, па, ти не згадаєш?
Usted – це буде, навірно, ви.
Ви.
Ви, так. Ми можемо до людей звертатися на ти, коли це більш неформальне спілкування, і на ви, коли це більш офіційне спілкування, так, або з повагою.
Ви.
Ти, ви.
Угу.
Папа, яка, яка різниця між él і ella?
Ну, то є то чоловіче, а то жіноче.
Ні.
Muy bien, sí, так, то чоловік, а
Він, вона.
А,
то жінка, так. Él – це він, і ella – це вона, окей.
вона.
А.
А тут у нас пішла множина, тут уже групи людей. От зараз ми втрьох, ми хто?
Ну, со.
Nosotros чи ми nosotras?
І то, і другое.
Ми втрьох, я про це кажу. От ми втрьох зараз сидимо і ми можемо
Ми всі nosotras, nosotros.
nosotros, бо в нас є тато, він чоловік, і він міняє панораму. Якби сиділи тільки ти і я, мам, ми були б nosotras.
Ага. Nosotras.
Ми жінки, так.
Трас. Ага.
Далі. В Іспанії на ви, на групу людей кажуть vosotros o vosotras, в країнах Латинської Америки кажуть ustedes. Так? І тому тут стоїть така от, такий великий набір слів. І різниця між ellos і ellas так само буде, що ellos – це хто?
Він, ну, вони.
Вони хлопці, так?
І, да.
Або вони хлопці і дівчата. А ellas – це вони тільки дівчата.
Да. Ді- дівчата.
Наприклад, я дивлюсь там на гімнасток і кажу ellas.
Мгм.
Окей, це ви пам'ятаєте. Можливо, не з- моментально так згадали все-все-все, ну це вже слова не нові для вас, хіба ні?
Мгм. Ну, трошки путаємося, але вже трошки сідає на пам'ять.
От щоразу менше, щоразу менше. Так, окей. Пішли далі. Одне із, одна із первих, пе- первих, що ж перших фраз, які ви вивчили, була «Que quiere mi niña» і «Que quiere mi niño». Тут різниця тільки в одній літері. Було niña, стало niño. А що ж решта все це? Que quiere.
Що робить е, дівчина, моя дівчинка?
Тільки ми не вивчали ще слово робити. Ми вивчали слово querer, que quieres.
Що хоче моя дівчинка?
Що хоче.
Що хоче, так. Querer – це бажати, але також в іспанській мові querer означає любити. Так?
Мгм.
Коли я скажу «я тебе люблю», я використаю саме це дієслово.
Так.
Правильно? Que quiere mi niña і que quiere mi niño. шістнадцять років на- тому ви б це ще не зрозуміли.
Мгм.
Це вже про що мені каже? Можливо, не моментально, але вже знання ці живуть у вашій голові і у вашій пам'яті. А як спитати ось це? О.
А. Quieres, quieres agua,
Ага.
quieres chocolate, quieres to, а, tomate, quieres o pepino.
Томати. Пепі.
Pepino, ну, це принаймні щось, хоч оці чотири речі ви запропонуєте комусь, як хто прийде до вас у гості, не буде говорити українською, тільки іспанською.
No.
Зараз ми трошки підправимо. Пам'ятаєш, коли ми говоримо про воду, воду ж не можна порахувати, не можна сказати одну воду, дві води, три води. Ти просто кажеш, хочеш води, quieres agua, там немає артикля. Але ось тут з'явився артикль un, un, так?
А, ага, ага, пропустила.
Quieres un chocolate. Це не страшно. До речі, навіть ті е, іноземці, які гу- володіють іспанською на рівні С один, це майже як носій, і С два, іноді помиляються з використанням артикля, якщо в їхній рідній мові артикля не було. Наприклад, в українській мові у нас не існує такої категорії. І я, я всім студентам і собі самі дозволяю іноді не згадувати про артикль. Ну, нічого, катастроф не було.
Мгм.
Чому тут un, а не una?
То що ж чоловічого?
Чоловічого роду, так? Un chocolate, un tomate і un pepino.
Чоловік.
З деякими словами з- зразу видно, що це чоловічий рід, якщо закінчення О, а з деякими треба його запам'ятовувати.
Мгм.
Quieres un chocolate. Наступне, що я вас питаю.
¿Qué significa esto? Що означає це? Te quiero mucho.
Я хочу багато.
Окей. <laughs> А те для чого тут стоїть?
Чай.
Ні,
Те,
Ні.
окей, але тут чай буде з наголосом, а тут без наголосу.
те, те, те з наголосом те.
А,
А без наголосу що ж воно означає?
Я тебе люблю.
Eso. Я тебе люблю, а як я люблю? Mucho.
Багато. Чи то есть
А українською, як ми кажемо,
дуже,
дуже, дуже.
дуже, правда? В українській мові, коли ми говоримо про почуття, ми кажемо дуже.
Або muchísimo. Мгм.
Коли ми говоримо про кількість, яку, наприклад, він багато працює, ми не кажемо він дуже працює. Бо коли я когось люблю, то я його інтенсивно чи не дуже інтенсивно люблю. А коли я працюю, то кількість годин. Тому в українській так по-різному, а в іспанській завжди буде mucho. Te quiero mucho.
Muchísimo. Значить, дуже, дуже,
Яка різниця між mucho і muchísimo? Яка?
дуже, дуже, дуже люблю, чи як сказати.
дуже, дуже люблю.
Дуже багато.
Дуже-дуже, так, правильно, дуже-дуже. Muchísimo – це коли дуже-дуже люблю. От в іспанській ми не скажемо mucho-mucho. Ну, можна сказати, але швидше за все носій скаже muchísimo.
Мгм.
Бо коли muchísimo – це найвищий ступінь а, нашої інтенсивної любові.
Мгм.
Так, наступне. Ми з вами вивчали кольори. Коли хтось у вас запитує, de qué color es, що він хоче знати?
Якого кольору огірок?
Так, de qué color es el pepino? Тепер ви мені повинні сформувати відповідь, повну відповідь.
Мгм.
Не просто сказати колір, а сказати огірок такого-то кольору.
Pepino. Хм.
Скажи колір.
Ну, колір pepino. Verde.
Verde. Тепер я тобі допоможу сформулювати фразу, так, щоб воно не просто було набором слів.
Мгм.
Коли я відповідаю, я кажу так. El pepino es verde.
М.
El pepino es verde.
El pepino es verde.
Зрозуміло? Це така структура іспанського речення.
Мгм.
Підмет іде з артиклем el pepino. Обов'язково має бути дієслово, в даному випадку es. І потім колір, color, verde.
Мгм.
El pepino es verde. Так, а ось тут трошки помінялося дієслово. Чому?
Багато.
Бо багато, багато чого?
Множина. Яблук.
Яблук. Entonces, ¿de qué color son las manzanas? Структура відповіді буде дуже схожою, просто що тут буде множина. De qué color son las manzanas?
El manzanas con
Ні, дивись, не може бути el, тому що має бути угу.
las, las, las manzanas son rojos.
Ro, закінчення
Jo.
Rojo.
Rojo – це якщо він один червоний, а в нас roja.
Rojas. Rojas.
Muy bien. Las manzanas son rojas.
Rojas.
Тут ми провели зміни, по-перше, рід став жіночий, тому las manzanas, і число багато. Яблука. Яблука червоні, тому все має бути узгоджене. Las manzanas son rojas. Так, а от тут чи згадаєте ви те слово, коли ми колись говорили про телефонні будки, і там el metal es rojo, і el vidrio.
Ой, там таке велике слово.
Так, так, так. <laughs>
Transparentes.
Muy bien.
Transparentes, прозорий.
Так, прозорі. Бачиш, закінчення S множина.
El agua es transparentes.
Без закінчення S, бо вода ж вона, бачиш, тут одна. No las aguas, а el agua. Тому нам треба від слова
El, да, el.
El agua.
transparente відкинути закінчення.
Ага. El, el agua es transparente.
Muy bien, el agua es transparente. Так. Тепер скажіть мені, de qué color es tu gata? Що означає tu gata?
Ну, ти?
Ти, якби був тут наголос, то було б ти, а без наголосу це...
Ні. Ти, да. А без наголосом це, це ми забули.
Окей, що означає слово gata?
Га, gata. Кот,
Gato, кіт, а gata?
кошка.
Так, кішка. І в тебе виходить, якого кольору щось ти кішка?
А, ну так ти ж
Ні. Ти ж не кішка? <laughs> Це тобі так намагаюсь підказати.
Яку кольору ця кішка?
Нема тут слова ця, esta gata. Тут є слово tu.
Нема. Тут.
Mi gata, tu gata.
Твоя кішка.
не знаю.
Твоя кішка, так. Tu без наголоса – це твій, твоя, твоє.
Ага.
Якого кольору твоя кішка?
Твоя кішка.
От розкажіть мені, якого кольору твоя кішка.
У нас grande і gris.
Угу. Grande – це велика.
Так, списка. Grande велика, бл, а, як його, blanca.
Blanca. La gata grande es blanca.
Значить, що пишемо? Tu gata es gris і друга, не знаю, як сказати, blanca.
Угу. Ти можеш сказати una gata, одна кішка.
Dos.
Una gata es gris і La otra gata es, ну ми не вивчали ще слово otra.
А,
Una gata es gris і una gata es blanca.
Да.
Gris і blanca. Ось так можна. Якби я відповідала на це питання, я б сказала mi gata es gris. Mi, тому що я ж кажу моя кішка, твоя кішка, так?
А, ага, ага, ага.
А моя буде mi.
Мій gato, ага.
Так. Mi gata es gris. Tienes dos gatos.
Son los tomates. Розказуй про помідори.
А що я розкажу? Ага, я...
Якого вони кольору?
Los tomates.
Якого кольору помідори?
Угу.
Так. Los
Los tomates son, son, rojo.
son rojos.
Rojos, тому що їх вже багато, тому треба сказати rojo.
Rojos.
Rojos.
Ro.
Ну, які не поспіли, бувають і verdes.
Verdes. А можуть бути amarillos?
І amarillos будуть, оранжеві, і
Ага.
Бувають такі.
жовті бувають.
Ну, amarillo – це жовтий, а naranja
Жовті,
Марі.
так.
а оранжеві ем, naranja
Naranja. Окей. Питання таке. А можуть бути tomates negros?
можуть.
Можуть. Ну і добре. Бачите, скільки вже рос- сортів.
Є такі
Є такі помідори.
сорта такі є.
Ага. Muy bien.
Чорні.
Темні.
І останнє питання про колір.
De qué color es el chocolate? El chocolate коричневий,
А якось як коричневий десь там було.
Там було дуже багато варіантів коричневого.
коричневий.
Ну, я вам скажу, я вам скажу ще один колір на коричневий.
Угу.
Ка... м, Canela.
Canela, color canela. Дивіться, коли вони говорять про шоколад, вони можуть сказати, що el chocolate es de color chocolate. <laughs> Можна сказати, шоколадного.
Шоколадного.
Шоколадного кольору.
А так то можна сказати café.
А буває і білий шоколад, і білий бланки.
Може бути. Chocolate blanco. М.
Так.
Chocolate negro, chocolate blanco, chocolate, chocolate, chocolate con leche. Який це шоколад?
Так.
Chocolate con leche.
М. Не, canela.
Leche. Що у нас таке leche?
Лече молоко.
Молоко, chocolate con leche. Який це буде? Chocolate de leche, chocolate con leche. Який це шоколад?
Молочний.
Молочний шоколад. Все, ви вже можете принаймні в магазині вибрати, який вам шоколад підходить. Чи ви хочете de leche, чи negro, чи не знаю, яке там.
Угу.
Окей, ще ми вивчали ось такі слова. Ну, що вони означають для вас?
Cómo estás?
Як ти?
Як ти? Bien, добре. Muchas gracias. Дякую. Е, Дуже, дуже дякую.
Дуже дякую.
Що, не так?
Так, так, я киваю головою, молодці.
Є <laughs> y tú, y tú, а ти.
Y tú, y tú.
А ти.
Bien також. Tran, también також.
Bien también. Bien también. Добре також, так? Bien también.
Да, bien добре також.
Молодці.
Давай дай далі.
Гортай далі. <laughs> Так, що ви ще знаєте? Ану, поставте ці відповіді від найгіршого до найкращого. От я в тебе питаю, ¿cómo estás? А в тебе просто катастрофа.
А muy bien, в
М- м-
Ні.
смысле, от більшого чи от, от гіршого?
Від гіршого, від найгіршого.
От гіршого.
Muy mal,
Muy mal, немає mal.
Muy mal,
Muy mal.
а muy mal.
muy mal, mal, más o menos, м- muy bien.
Ось.
І, ні, bien і muy bien.
Muy bien.
А от.
Más o menos, що означає?
Так собі.
Так собі. А буквально що означає? Más o menos. Más
Ну, більш-менш.
більш-менш. А це маленьке слово о.
М,
М.
Ага.
Не знаю, не знаю.
Вчили таке, тако- такого маленького транспаренти запам'ятали, а о не- не було такого слова. Так. О означає чи або або.
А, угу.
Оце мінімальне слово о означає чи, чи або. Пішли далі.
Ну, більш чи менш. Ну, так не, го- не скажеш.
Більш чи менш, так? Ні, а в
З,
Більш-менш без.
іспанській скаже.
із маленькими словами сама більше путаниця.
Я вірю, і не тільки у вас. Так. Що ось тут пише?
М. Dónde estás? Де Чилі? Де знаходиться Чилі?
Угу. Угу.
Чилі está, está lejos. Чилі знаходиться далеко.
Lejos, далеко. Muy bien. А як буде поруч, близько? Ха-ха.
А, кар, карсе.
Навпаки, cerca. <laughs> Переставила склади.
Cerca.
Ай, сміхота. С- Cerca, окей. Пішли далі.
Ну, все равно близько.
Близько, так. Що я питаю, коли питаю «Dónde están?»
Dónde están? М-м. Де ти?
Дивися, якби було «Dónde estás», то було б «де ти».
А.
А тут «Dónde están». Оце закінчення «n» мені в усіх дієсловах підказуватиме, що я говорю про, дивися, Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Найостанніша форма. Це якому займеннику відповідає?
І, а. М.
А.
Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Так? Ellos. Хто це такі ellos? Я повернусь до цієї першої нашої картиночки. Знайдіть там ellos і скажіть мені, хто це такі ellos.
Ellos – це вони.
Вони. Отже, коли я питаю «dónde están», я хочу знати, де вони. І я маю на увазі собаку і кота, al perro y al gato.
Мгм.
¿Dónde están? Aquí o allí? Згадаєте ви ці слова?
Тут, тут, тут або там.
Aquí o allí? Ага. Cerca o lejos?
Далеко.
Ага.
Далеко чи близько?
А тепер розкажіть, використовуючи ці слова, де собака, а де кіт?
Ага. Собака близько, а кіт дальше.
Угу.
El perro está е, керс, ой, cerca.
Cerca, el perro está cerca.
А, а тут надо сказать, или...
Ну, і тут можеш сказати, можеш два речення зробити.
А, el, та не надо два. El perro está
<laughs> Дуже багато.
El gato está.
cerca. El gato está lejos.
Тільки дивіться, в нас же ж не просто lejos, lejos, так, він lejos.
О, lejos. Ні? Ні? Мгм.
Тільки у нас же, що цей знак наголосу, він не просто для краси стоїть, він щось нам вказує. І тут він нам вказує, що наголос падає на А. El perro está cerca, el gato está lejos. Бо якщо я його вимовляю як está, воно перетвориться на ця. Так?
А.
Я всім своїм студентам вже всі вуха про, продзищала, що в нас наголос в іспанській мові має смислорозрізнювальну функцію. І якщо він там стоїть, то він не для краси стоїть, він стоїть для того, щоб тобі показати, що це звучить як está, знаходиться. El perro está cerca, el gato está lejos. А тепер, використовуючи aquí та allí, el perro está
Ну, el perro está м, тут. Aquí,
aquí y el gato.
а, а el gato está ahí.
От, дивись, як ти сказала українською А, і далі іспанською. El gato está ahí. Оце А в іспанській мові це теж буде просто І. Вони не розрізняють між А і І. Тобто в українській мові у нас є протиставлення, що собака тут, а кіт там. А в іспанській вони скажуть собака тут і кіт там. Вже менше, на одне правило менше вчити, на одне слово менше вчити. El perro está aquí y el gato está allí. Так, залишається три картинки.
Тут це для того, щоб ви повторили. Я думала, що я витерла переклад, ну не витерла. <laughs> Так що будемо просто, ну ви і так знали.
Ну.
Ми пам'ятаємо, що в слова тут є два варіанти aquí і acá. У слова там є allí, allá, ahí.
Мгм.
Вибираємо те, яке нам більше подобається. Ну і
А і ми тоді вибирали.
ahí, бо легше вимовити. Ну, тепер будете ая, аякати. І зараз я вам покажу картиночку, там, де, до речі, чи згадаєте ви, як сказати рука?
Е, Brazo,
Brazo.
Так, це оця рука, а оця частина руки mano.
mano,
І от сьогодні ми ще, я не знаю, чи ми з вами згадували це слово, вивчимо руку, руку тварини.
лапа,
Esto, лапа, так, іспанською буде
pata. Не, не вчили.
pata. Не вчили такого? Ну, ось оце la mano, і esto es la pata.
Мгм. Мгм.
La mano людська, але іноді ви зустрінете, <laughs> коли про звірів теж кажуть, що dame la manito.
Мгм.
Просять е, звіряток дати, ну, наприклад, до собаки звертайся, дай лапу. Замість слова pata кажуть mano, dame la mano.
Мгм.
Дай мені е, руку.
Мгм.
М, У мене собака, він розуміє команду лапу, але в нього така проблема, <laughs> коли він бачить, що в мене в руках щось смачненьке, він починає виконувати всі команди, які колись вивчив. Тобто, е, і так собі думає, точно якась спрацює. <laughs> Так? Я кажу, ні, лапу. А він то ляже, то сяде, то стане. Я кажу, лапу, лапу. І тоді згадую, що лапу це треба так лапу свою дати. Pata. La pata – це е, звіряче. І останнє. Останнє на сьогодні. Ви молодці. Бачите, скільки ви всього знаєте?
Donde.
Прочитайте, перекладіть і дайте відповідь.
Читай що-небудь.
Не знаю. Donde
Читай, він собі там
Estás.
está.
підписує. ¿Dónde estás? Так. Що це означає ¿Dónde estás?
Де ти? Де ви?
Та, ні, де ти? Якщо estás, то це ти.
Ага.
¿Dónde estás? От скажи, па, ¿dónde estás?
Es.
Як ти скажеш, наприклад, я вдома?
Casa. Yo está casa.
Нам треба, пос- просто, можна сказати просто en casa, вдома, en, правда ж? En це на, або в en casa.
Ага, ага.
Або повністю сформулювати як estoy en casa. Бо нам не стільки треба я, скільки дієслово, а дієслово у нас буде estar. Ну, це треба буде повторити.
Угу.
Десь там у вас записані ці дієслова, як вони відмінюються. От estar – це yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Мама, ¿dónde están los niños?
М, Niños, де, де, де наші діти?
Де діти?
Ні, де,
Да? Тут немає наші, просто де діти?
де діти?
От скажи мені, що вони в школі. Ти береш діти,
Niños Están
О, о, о.
І в школі.
en co- colegio.
En el colegio, так. Los niños están en el colegio.
En і el ще.
Так, коли ми, дивись, коли ми кажемо вдома, ми просто кажемо en casa. Бо це ти не кажеш в домі, в будинку.
Угу.
Ти кажеш, ну де, вдома. Тому там артикля не треба. У школі ти ж маєш на увазі як організацію, як будівлю, тому ти кажеш en el colegio. En el colegio, los niños están en el colegio.
Ага.
¿Dónde está el abuelo? Що тут я запитую?
Abuelo. Де дід?
Де дід?
Де дід?
¿Dónde está el abuelo? Скажи тут.
О, aquí.
Aquí.
Abuelo.
Тільки не abuelo, а abuelo.
Abuelo. <clears throat> El.
El abuelo
El abuelo. Е, aquí.
Дієслово. El abuelo está aquí. Повне речення.
Ага.
Ти можеш сказати просто aquí.
І.
Дати відповідь зразу на питання тут. І нічого більше не казати. І для практики можеш сказати el abuelo está aquí.
Мгм.
У нас підмет завжди буде е, е, супроводжуватися артиклем.
Мгм.
El abuelo está aquí. І е, па, що означає ¿Dónde está la abuela? Мама, мовчи.
Де бабушка?
Так. І скажи, що бабушка тут.
La abuela
Esto.
Так.
está, а тут?
А тут.
Aquí.
Aquí, aquí.
Aquí. Aquí, ¿dónde está? Aquí. <laughs> Окей, ну що, як ви себе почуваєте сьогодні?
Ну, а краще.
Угу, тому що, бачите, не так то воно, ви то думали, що позабували, а не все то й забули, щось воно остається.
Ну, трошки забулись. Оце составлення речення, ай, то вже ще путається здорово.
Ну, того, що у нас в українській мові трошки інакша структура, але з часом ви, знаєш, коли буде більше слів у голові, пан, буде простіше згадувати, і навіть якщо ти просто набір слів скажеш, все одно людина якось приблизно, приблизно тебе зрозуміє.
Мгм.
Тому не треба переживати це так.
Ну, а от бачиш, деякі слова ж ми знаємо все-таки.
Я бачу, я так, я бачу, що ви знаєте. Це ви думаєте, що ви не знаєте. Я то бачу з моєї висоти, я знаю все, що ви знаєте. <laughs> І я ще більше того знаю, коли буде реальна ситуація, коли ми приїдемо в гості, і ти будеш чути, як Андрій з Олександром між собою іспанською говорять, ти точно будеш половину розуміти по ситуації. Тобто сама ситуація.
Ну, як ми будемо розуміти, якщо ви говорите, ну, як быстро-быстро.
Быстро.
Ну, проведемо експеримент.
Все равно будуть слова, про- промелькувати слова будуть.
Так, бо на повсякденному рівні ми весь час кажемо, де молоко, dónde está la leche, aquí.
Мгм. Ну,
¿Dónde está el gato? Де кіт? Allí. Так.
мгм.
¿Qué es esto? Es un pepino. ¿Por qué está tan verde? Чому такий зелений? <laughs> Тому що, ну, я вам обіцяю, що на повсякденному рівні слова повторюються щодня одні і те ж. Buenos días, abuela, скаже Андрій. Вони просинаються, наші очі протирають і кажуть: Buenos días, mami. Вони завжди здороваються зранку. Вони кажуть mami на мене, mami.
Мгм. Мгм.
Добре, гарного тобі, е, гарної поїздки, ефективної. І зустрінемося тоді, коли ти повернешся, ми повідомимо.
Мгм.
Ми...
Ну, якщо все добре, то я в неділю повернуся, а якщо будуть якісь непредвиденні ситуації, то м, м, з- затримаюся.
Ну, в п'ятницю точно уроку не буде, тому не чекайте.
Да, а в п'ятницю точно, бо я буду під капельницею.
Добре, ну давай тоді. Тобі одужання.
Все, дякую.
Па, повторюю все. Мама, залишимо інструкції. <laughs> Що ти дивишся?
Ось де в інтернеті, хай по порядку всі уроки з першого по п'ятнадцяте за чотири дні.
І конспект повторно. <laughs>
За чотири дні пускай учать, а тетрадки всі я з собою забираю.
Добре, <laughs> добренько. Ну все, гарного дня, бувайте.
Ну все, давай, цьомаємо.
Пока-пока.
Пока-пока.